Ми з вами зараз на новій пошті, ось вона відділення показує. От. А це голова Кісницької релігійної громади Православної церкви України, пані Катерина Бажура. Вона мені сьогодні привезла із села. Ну, ви дивіться, ну, я вважаю, що це ангельський ну, поступок і доставка.
Поступок.
От, розкажіть, Катерина Платонівна, як це було?
Звернулися до нашого підприємця Геннадія Анатолійовича Шарка по допомогу, щоб він виділив мішки на фронт. І звернулися до нього, і він з радістю нам виділив 500 мішків. І от ми їх привезли на нову почту для того, щоб відправити для наших бійців. Дуже вдячні Геннадію Анатолійовичу за такий гарний поступок, за допомогу. Нехай Бог береже наших захисників нашої вітчизни, нашої України.
Друзі, це дуже дякую Катерині Платонівні. Ну, бачите, як народ, бачите, як Бог з нами. Ну, ви дивіться, ну, усе зразу. Усе зразу. 500 мішків, і тут ще 4 маскувальних сітки, це ще одну зараз я привезу. І ми накриємо цілий бойову позицію, де і техніка, і люди. Ми сховаємо від куль, від осколків, збережемо і техніку, і життя. Оце народна війна. Ми захищаємо свою Україну, так, Катерина Платонівна?
Так, так, все робимо для того, щоб захистити.
Моліться, ви зараз йдете до церкви, так?
Так, іду сьогодні Пантелеймона, йду до церкви в Ямполь.
В Ямпіль. Підтримайте там ваших прихожан.
У них храмове свято сьогодні в Ямполі.
Підтримайте в Кісниці. Я знаю, як прихожани Кісницької православної церкви борються, які вони герої. Підтримайте їх. Передайте їм вітання. Ми за вас. Ну, і все порядне за вас. Розумієте? Але завжди так і у Ісуса Христа була, бачите. Був Бог, але його переслідували, його в кінці кінців розп'яли. Сподіваємося, що нас таке не розіпнуть.
Не станеться. Найдемось між людьми згоду, і все буде добре.
Да. Все, слава Україні!
Навіки слава.
Героям слава!
Героям слава.
Дякуємо вам. Дякую. Дякуємо, Катерина Платонівна, дякую. Дивіться, ось, друзі, вам ще раз показую. Це зараз ми відправимо тут 500 Мішків. Ось це раз, два, три маскувальних сітки. Зараз привезу ще одну. Вон там мій волонтерський центр, і там в ньому ще одна маскувальна сітка. Бо Катерина Платонівна, вони з чоловіком привезли сьогодні до Нової пошти ще тоді, коли тут ніхто не працював, і я лише прийшов, то я привіз з дому, бо в мене вдома цих було три сітки, а одна тут у волонтерському центрі. Ну так складалося. І всього чотири. То зараз ми все це згрупуємо. І я забув сказати, сітка маскувальна — це робота найстаршого волонтера України, 89-річного Сергія Ільковича Вознюка з Ямполя. Ну, ви про нього знаєте, героїчна людина. Оце він. Мішки, ще раз нагадую, Геннадія Шарка з Кісниці. От. Ну, а велосипед, ви його знаєте, це він вже трудиться на фронт вже 7 років. В великих він вже передрягах був. І поліція його арештовувала, і викрадали. Що вже тільки з ним не знущалися, але є Бог на світі, його береже. І ось, бачите, він привіз мені сьогодні на відправку цих три сітки. Це немало. Якби я зараз їх вручну ніс на плечах, це було б непросто. А так він мені поміг. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Ось, друзі, це мій волонтерський центр. Тільки що я дістав звідти ось ще одну маскувальну сітку, бачите? Зараз її долучу до тих чотирьох і поїде вона на фронт. Але ще треба одну річ. Це зав'язки солдатам, де там на фронті знайти якусь мотузку, щоб зав'язувати ці мішки. Зараз піду вон до ще одного патріота України і буду просити для воїнів зав'язки. І я впевнений, не відкаже, не відмовить. Побачите. Друзі, ми ось... Саша, привіт!
Ми в магазині майстер, майстер, майстер ламайстер. Ні, це не ламайстер, це супер, це патріотичний український магазин. Заходьте сюди, підтримуйте, будьте покупцями цього магазину. Саша, значить, зараз відправляю маскувальні сітки.
Ага.
Мені зав'язки і мішки. Мені треба зав'язки для мішків. Розумієш, найди таке, щоб солдати там не шукали, де він візьме того мотузочка. Ну, такий рулончик, а?
Вам який білий дати? Вам який дати, дивіться, ви є біленький такі ой, бухточка.
Ну, давай, да. Таке, щоб трошки поміцніше було. Ну, яке там уже. Це мішок треба зав'язати. Мішки, а в мене мішків 500 штук. Це я з Кісниці везу 500 мішків. Ось тут у мене, дивіться.
А ви мені дзвоніть до Васі, ти це. Мені зараз буде.
Що ти кажеш?
Що ви до Васі перезвонили, щоб Вася дав добро.
Під мою відповідальність. Або дай телефон.
Я дам зараз телефон.
Давай, давай краще телефон.
Наберу номер.
Давай.
Я вам чекати, бо в мене на рахунку немає.
О.
Я держала жінка кинь, я зараз дам тільки його номер телефону, бо...
Давай, давай, найди. Найди.
Так,
Так.
97, 29.
Що, в тебе нема зовсім на рахунку, да?
Та зараз кину, я щось в мене вдруг пропало вчора, чи молдавани включилися, чи що.
А я же ж я.
Ні, та я це, до 79.
А ну чекай, я попробую своїм. На мені. Але що ж? Я, напевне, своїм не наберу, бо у мене теж проблема, я мав сьогодні зараз йти поповняти карту.
Я теж для Лесі, я теж зараз можу.
А ну давай цей.
Що кажете?
А ну дай мені це, я зараз з Лесею попробую.
Да.
Зараз, давай. Бачите, друзі, як буває. Так що, ну, в житті це так. Коли ти вже впевнений 100%, а Бог має свої плани. Отож, ми до директора магазину дозвонитися не можемо, бо в мене на картці в телефоні 0 і в Саші 0. Тому я зараз прийняв рішення сітку нести туди і пакувати. І там, може, в когось випрошу телефон і позвоню до пана Василя, директора цього магазину, і візьму ту ще зав'язку і долучу.
Ось, друзі, тепер ви бачите вже 4 маскувальних сітки, да? 4 маскувальних сітки і 500 мішків. Те, що підрозділ бойовий замовляв, те ми виконали. Ну, я не буду, на жаль, казати місце знаходження цього бойового підрозділу, бо ви самі розумієте, війна. Ворог відслідковує ці всі адреси, ці всі, все у них є спеціально, зрозуміло. Спеціальна така бандитська служба, яка це все відслідковує, то не дамо їй можливості відслідкувати, не будемо називати. Але зараз я йду на переговори у це відділення, бо воно ще теж прошене. От. Колись, ви знаєте, я відправляв безкоштовно, а зараз, ну, ви побачите, скільки я їм заплачу, а заплачу їм за це все чимало. І також народними грішми, не грішми мера, чи там прокурора, чи начальника міліції. Ну, начальник міліції у нас, я вам хочу сказати, також в цьому відношенні патріот. Він сам допомагав, сам закупляв, і я відправляв. Так що тут я не можу, гріха не хочу брати на душу, але багато державних службовців поняття не мають, що це допомогти воїнам на фронт. Ось зараз я йду. Да? А вони ще тут, у них ще, бачите, у них ще не відкрилися вони. Бачите, ще двері, о, ще двері закриті, там вони є, але мені ще доведеться чекати. Скільки чекати, я не знаю. Ні. Так що бачите, як буває. Як буває в житті. Ось я дуже радий, ви відчуваєте це по моєму голосу, що я хотів аж з Вінниці, аж з Луки Мелешківської, там мені обіцяли мішки. А тут є Бог на світі і ангел в особі Гени, пана Геннадія Шарка з Кісниць. Доставив мені сьогодні аж сюди. Не треба було передаватися ніякою поштою із Луки Мелешківської. Все, от тут воно є вже. От, залишилося тільки дочекатися, поки вони відкриються. Ось ці Вони беруть найбільшу ціну. О, тут ще є дві пошти чи три пошти. Але то якісь скалічені зовсім пошти, хоч і дешеві. Ну, а ця працює на рівні, але і бере найбільше. Ну, ви самі знаєте.